Hello everyone! Welcome to our English lesson. Вітаю на уроці англійської мови. Сьогодні ми продовжуємо тему Health and body care. А розпочнемо ми з повторення минулих уроків. Let's remember the words of our topic Health and body care. Давайте пригадаємо слова, які стосуються нашої теми здоров'я та турбота про власне тіло. Stomach ache, headache, toothache, sore throat, cough, cold, high temperature, broken leg. Listen and put the dialogue in order. Треба прослухати діалог між лікарем та пацієнтом. Але діалог переплутаний. Треба прослухати і розставити числа по порядку, як відбувався діалог. Тож прослухай, після постав відео на паузу, простав всі числа, а потім перевір, чи правильно ти вказав, що за чим йшло, яке речення за яким. Listen.
Lesson seven. Task one.
Listen and put the dialogue in order.
At the doctor's.
Next, please. Good morning, doctor. Good morning, Bob. What's the matter with you? I have a headache. Do you have a sore throat, too? Yes, I do. Open your mouth. Uh! Well, it's nothing serious. Just a cold. Must I go to school tomorrow? No, stay at home and drink a lot of warm tea.
Окей. Після виконання завдання перевіряємо. Next, please. Наступний, будь ласка. Good morning, doctor. Доброго ранку, лікаре. Good morning, Bob. What's the matter with you? Доброго ранку, Боб. Що трапилось? I have a headache. В мене болить голова. Do you have a sore throat too? А горло в тебе також болить? Yes, I do. Так, болить. Open your mouth. Відкрий рот. А. Well, it's nothing serious, just a cold. Ну, нічого серйозного, просто застуда. No. Should I go to school tomorrow? Чи потрібно мені йти завтра до школи? Stay at home and drink a lot of warm tea. Залишайся вдома і пий багато теплого чаю.
Письмова робота в зошиті. Match and write. Спочатку записуємо число, класна робота. Після цього ставимо відео на паузу і усно виконуємо завдання. До лівої частини початка речення шукаємо кінець цього речення. Після цього записуємо у зошит. Коли записав, перевір, чи все правильно. Отже, перше речення. A vet – ветеринарний лікар, helps ill animals – допомагає хворим тваринам. A dentist – стоматолог, helps you when your tooth hurts – допомагає тобі, коли в тебе болить зуб. A doctor helps ill people – лікар допомагає хворим людям. A patient – пацієнт, needs help from a doctor or a dentist – потребує допомоги від лікаря чи стоматолога. Guess who usually said these sentences? A doctor, a dentist or both? Вгадай, хто зазвичай каже такі речення – лікар, стоматолог або обидва. Тож, постав відео на паузу, зроби це усно, а потім перевір, чи все правильно. Stay in bed for a few days. Залишайся в ліжку декілька днів. Це doctor. I need to pull out the tooth. Мені потрібно видалити той зуб. Dentist. Take this medicine twice a day. Приймай ці ліки двічі на день. Doctor. Come again next week for a check-up. Приходь наступного тижня на перевірку. Both. Обидва лікаря. I'll put a cast on your broken leg. Я накладу гіпс на твою зламану ногу. Doctor. Open your mouth wide. Відкрий рота ширше. Dentist. Practice with your partner. Треба попрактикуватися з партнером, тобто у парі. Якщо в тебе немає зараз партнера поряд, пари або друга подруги, ти можеш зробити це самостійно. Ставити запитання, чи є якась проблема, і відповідати, що за проблема і як її вирішити. Наприклад, What's the matter with you? I've got a headache. You should stay in bed. Or you should go to sleep. Що з тобою? В мене болить голова. Тобі краще лишатися вдома або піти поспати. І так далі. Є багато проблем, хвороб і вирішень. Тому самостійно зроби це завдання.
Homework, Activity Book, page sixty-two, Exercise one. Unscramble the words. Друкований зошит, домашнє завдання. Сторінка шістдесят два, перше завдання. Треба переписати текст, якщо немає друкованого зошита. Якщо є, то у зошиті просто вписати пропущені слова, але зверни увагу, в словах букви змінені місцями. Треба здогадатися, що це за слова, і записати їх правильно. Exercise two. Fill in the missing words. Перед тобою діалоги, які треба доповнити, вставити фрази або слова, щоб вийшов правильний діалог. Користуючись малюнками, здогадайся, що відбувається з хлопцем, і склади короткі діалоги про його проблеми. Поясни проблему і дай пораду. Наприклад, What's the matter with you? I feel really bad. Call the doctor. Що з тобою? Мені дійсно погано. Подзвони лікарю. І так далі. Роздивляючись уважно малюнки, ти зрозумієш, що відбувається з хлопцем. Good luck and goodbye!